Всім привіт! Я зараз знаходжусь на психотерапевтичному інтенсиві в Карпатах. Ззаді ви можете бачити гори. І, можливо, вам цікаво, що ж там розказують ті психотерапевти на своїх лекціях. Так от, сьогодні, наприклад, у нас була дуже цікава тема, і називалась вона «Агресія і близькість». Я хочу цим поділитися з вами. Сподіваюсь, вам буде також цікаво. І, як приклад, хочу вам запропонувати подумати, а як у вас справа з агресією? Чи помічали ви, що для того, щоб захистити свої кордони, необхідна агресія? Сказати, що а мені так не підходить те, як ти до мене звертаєшся, або те, як ти хочеш зі мною комунікувати, або, наприклад, деякою формою агресії може бути, наприклад, коли підліток мамі а, говорить, що я виріс і більше так зі мною не можна, що в мене є своє життя, свої мрії, своя якась мета. І, наприклад, що я не буду поступати в той університет, куди хочеш ти, мама. Форма агресії може бути про те, що заявити, що ці відносини вам не підходять. І, наприклад, сказати, що ви хочете розлучитись. Або, наприклад, жінка може заявити своєму чоловікові, що вона не хоче другу дитину, так, а чоловік, наприклад, хоче. Може бути по-різному. Форма агресії може бути підійти до когось і познайомитись, якщо люди стоять на дворі і а, самі по собі спілкуються, а тут ви втручаєтесь в їхнє життя, і вони можуть якби бути не, незадоволеними тим, що ви до них підходите. Форма агресії може бути те, коли ви знайомитесь, хтось вам подобається, і вам необхідно знайти в собі ресурс для того, щоб підійти, якби дати про себе знати. Тобто агресія може бути такою життєвою енергією і бути формою життя для того, щоб змінювати те, як відбувається у вас зараз. Форма агресії може бути, наприклад, ви з шефом йдете в якийсь конфлікт і говорите, ні, для фірми це буде якось не, не, невигідно.
І подумайте, як у вас зараз відбувається, чи є у вас сили достати свої зубки і показати, що мені так не підходить. А, можливо, у вас зараз є форма поведінки, де ви як, ну, така, негарне слово, але як терпіла, що ви все а, збираєте, збираєте собі і там десь капсуліруєте те, що з вами відбувається, і ніяк свої зубки не можете показати, що мені так не підходить, зі мною так не можна. І, можливо, ви занадто проявляєтесь як агресивно і берете від життя тільки те, що ви хочете, а що відчувають люди поряд з вами. От таке коротеньке відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним. З вами була Olha Ieroshova. Записуйтесь на сесії. Перша сесія безкоштовна, і знайти мене можна також в Інстаграм. Всім пока-пока!